Милуючись живописними краєвидами, людина зазвичай не замислюється, як утворюються ті чи інші форми земної поверхні. Розуміння того, як формується поверхня суходолу, допоможе зазирнути у далеке минуле планети. Тому, будь ласка, відкриваємо зошити, записуємо сьогоднішнє число, класна робота і тема сьогоднішнього уроку, які бувають форми поверхні суходолу Землі. На нашу планету з початку її існування впливають різноманітні чинники, які змінюють її поверхню. Їх можна виділити в дві групи – це внутрішні сили і зовнішні. Під сукупною дією зовнішніх і внутрішніх сил формується рельєф нашої планети. Це поняття ми вже з вами вивчали, тому нагадую вам ще раз. Рельєф – це сукупність різних за формою, величиною, походження нерівностей земної поверхні. Зараз ми з вами розглянемо кожну групу факторів, що впливають на формування рельєфу. В першу чергу це внутрішні сили. До них належать виверження вулканів, землетруси і повільні рухи масивів суходолу. Будь ласка, запишіть це в зошит. Саме під дією внутрішніх сил відбувається процес формування гірських систем, тобто горотворення. Таким чином, внутрішні сили впливають на формування великих нерівностей – гір та рівнин. У подальшому на великі форми рельєфу починають діяти зовнішні сили, наприклад, такі як енергія сонця, енергія води, вітру, дія безпосередньо льодовиків і, звичайно, дія людини. Будь ласка, запишіть собі в зошиті приклади зовнішніх сил. Сукупність всіх зовнішніх факторів називають вивітрюванням. Вивітрювання буває трьох видів – фізичне, хімічне та біологічне. Фізичне вивітрювання – це розтріскування порід через коливання температур. Біологічне – це руйнування порід під дією організмів або речовин, які виділяють ці організми. І хімічне – це зміна складу порід під дією безпосередньо температур і води. Це основні три види вивітрювання. На сторінці 102 ви можете ще раз ознайомитись з даними різновидами вивітрювання. Під дією зовнішніх і внутрішніх сил формуються такі форми рельєфу, як опуклі і вігнуті.
Ми з вами вже їх трошечки вивчали. Це в першу чергу рівнини. Це форми рельєфу, при яких поверхня землі є рівною або слабохвилястою. Та гори – це ділянки земної поверхні, що високо підіймаються над прилеглими рівнинами. Ми з вами на картах бачили таку шкалу різних кольорів. Саме за кольорами ми можемо визначити, де у нас рівнини, а де гори. Звертаю вашу увагу, що є і класифікація окремо рівнин і гір. Рівнини поділяються на низовини, височини і плоскогір'я. Низовини мають висоту над рівнем морем до 200 метрів, височини до 500, а плоскогір'я більше, ніж 500. Гори, в свою чергу, поділяються на три види – це низькі, середні та високі. Низькі висотою до 1000 метрів, середні – до 2000 метрів і високі сягають більше, ніж 2000 метрів. На рівнинах трапляються ліси, поля, луки, річки та невеликі підвищення у вигляді пагорбків та ярів. Наприклад, в Україні є така низовина, як Причорноморська або як Закарпатська низовина. Також є височини, зокрема Подільська височина або Волинська. В Україні також є і гори – Карпатські гори і Кримські. Я гадаю, що всім вам відомо, що найвища вершина українських Карпат і найвища точка України – це гора Говерла. Її висота становить 2061 метр над рівнем моря. Як ви гадаєте, зараз на знімках будуть Кримські чи Карпатські гори? Сподіваюсь, з останніх знімків ви здогадалися, що це Кримські гори. На цьому наше заняття завершується. Будь ласка, опрацюйте параграф 28, підготуйте 5 цікавих фактів про гори, будь-які, бажано про українські.